Infiniti Q50 2017 року, двохлітровий турбовий бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та повний привід. Ось так виглядає наш красень, має білий колір і не просто білий, а жемчужний, тобто перламутровий. Виглядає машина дуже класно. По комплектації в нас 17-дюймові легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики тиску в шинах, дзеркала в нас бокові з автозатемненням, вже встановлено тонування скла. Всередині нас зустрічає чорна шкіра в дуже гарному стані, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння, шкіряне мультикермо, також у нас є електропривід керма і пам'ять, тобто підстроїться під тебе вместе з цією кнопочкою. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль також є, старт-стоп мотору з кнопочки, дві зони клімату, ось такі два монітори. Також у нас є підігрів передніх сидінь, він непростий, він от в режимах, можна вибрати собі будь-який, який ти хочеш. Підігрів керма також у нас в наявності. Магнітола з Bluetooth, з USB, з AUX, тобто музику будеш слухати свою. Камера заднього огляду у нас виконана ось так в верхньому екрані. Є у нас режими руху, їх декілька, їх 4. Personal, Sport, Standard та Snow. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду у нас входить в комплектацію. І ось така от вишенька на торті у виді люку на даху. Так, також ще в нас саунд-система Bose. Йдемо далі. Так виглядає задній ряд сидінь. Він в дуже гарному стані. Тут є центральний підлокітничок, два отаких от підстаканнички. Також є два воздухозабірнички для задніх пасажирів. Подивіться на дверні карти, які вони класні, як виконано прикольно. От стиль є в Infiniti. Так виглядає машинка ззаду наперед. Ну, такий потужний, комфортний седанчик для міського типу. Чому ми його рекомендуємо? Тому що машина обслужена, машина має урбаністичний стиль в плані того, що вона буде комфортною, якщо будеш паркуватись десь, вона буде динамічною в розгоні і вона буде потужною. Приїжджай до нас, Велика Окружна дорога 22, Хапай Авто, біля Жулянського мосту знаходимося та купляй цей шикарний автомобіль. Можеш взяти за повний шматок, який буде вказано в об'яві, так і 15% від цього шматку відрізай, це буде твій авансовий платіж, від 1 до 5 років можеш взяти цей шикарний білий автомобіль до себе додому. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.